Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Сили оборони повідомили, що про наступ окупантів на Вугледар наразі не йдеться, так як російські загарбники зазнали значних втрат поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара у Донецькій області. Повідомив керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський в ефірі марафону новин. Пряма мова Дмитрашківського: наразі про наступ мова не може йти, так як ворог поніс досить суттєві втрати. За останній тиждень він дуже активно атакував позиції на Вугледарі, Мар'їнці, Авдіївці, застосовував свої найкращі підрозділи, але на сьогоднішній день відомо про те, що морально-психологічний стан військових Р Ф зовсім впав. Його словами, наразі відомо, що командира славнозвісної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти доставили до Ростова за відмову виконувати бойові розпорядження. Крім того, російські підрозділи «Степ» та «Тигр» зараз відмовляються брати участь у бойових діях. Також є інформація, що у сто двадцять шостій бригаді двадцятьох окупантів написали відмову воювати, вони кажуть, що краще сидітимуть у тюрмі, ніж будуть іти як гарматне м'ясо на убій. Дмитрашківський зазначив, що загалом останнім часом ворог дещо знизив свою активність на Донецькому напрямку, і це пов'язане з тим, що на Запорізькому напрямку українські підрозділи знизують логістичні склади, скупчення особового складу і техніки ворога. Усе це унеможливлює подальше просування росіян. Пряма мова речника: Донецький напрямок має складну ситуацію. Ворог хоч і знизив активність і вдень, і вночі, але продовжує штурмувати. За цю ніч ворог провів шість штурмових дій в районі Авдіївки і Мар'їнки. Втрати наших позицій не відбулося. Втрати ворога за цю ніч становлять близько двох взводів, це майже весь склад, який атакував, був знищений. Дмитрашківський зазначив, що на даний момент у росіян основне завдання – відновити сили і техніку. Супутник показав масштабні руйнування Бахмута. Компанія Maxar Technologies опублікувала свіжі супутникові знімки Бахмута Донецької області, які, зокрема, демонструють руйнування мостів через річку Бахмутівка. Повідомляється у The New York Times та джерела Української правди серед військових. Супутникові знімки свідчать, що найбільше постраждала східна частина міста, про захоплення якої оголосили окупанти. На фото, зробленому шостого березня, видно, що зруйновано мости через річку Бахмутівка, яка ділить місто навпіл і, як пише ен вай ті, може бути використана ЗСУ для стримування ворога. Крім того, інший знімок за шосте березня свідчить, що за останні кілька тижнів були сильно пошкоджені район та міст на півдні Бахмута. На знімках за двадцять третє лютого також можна розгледіти масштабні пошкодження промислових підприємств, житлових будинків та мостів. Джерела Української правди серед військових підтвердили, що українські захисники вийшли з району Забахмутка, який розташований східніше річки Бахмутівка. Міноборони України заявило про чергову інформаційну атаку ворога щодо Бахмуту. Повідомила перша заступниця міністра оборони Ганна Маляр в Телеграм.
За словами Маляр, технологія ворожої інформатаки виглядає так: в інформпростір запускають велику кількість нібито інсайдерської інформації про нібито суперечності між військово-політичним керівництвом щодо рішень по Бахмуту. Тобто про те, що начебто президент Зеленський, головнокомандувач Залужний і командувач сухопутних військ Сирський мають різні позиції щодо рішень по Бахмуту. Це не так, зазначає заступниця Резнікова, потім дискредитують особисто командувача сухопутних військ, вигадують політичні підтексти воєнних рішень, намагаються показати, що росіяни своїх бережуть, а наше командування нібито не рахується з життями. Насправді все навпаки. Про що свідчить співвідношення загиблих, в них у декілька разів вище, та тактика бойових дій, наголошує Маляр. За її словами, мета поширення такої інформації – посіяти в українському суспільстві дискусію про те, чи варто захищати Бахмут, та недовіру до військових рішень та людей, які їх приймають. МОУ закликає довіряти рішенням українських військових. Пряма мова, ворог робить це шляхом вкидів про неважливість цього напрямку. Але, зважаючи на те, скільки інформаційних зусиль та ресурсів вони у це задіяли, саме вони вважають цей напрям стратегічним. Посіяти сумнів та недовіру до наших військових рішень та людей, які їх приймають. У цю пастку наше демократичне суспільство завжди потрапляє. Але під час війни ми повинні просто довіряти рішенням військових. Це їхня відповідальність. Сили оборони України спостерігають за конфліктом власника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина з військовим керівництвом Росії та вважають, що безславна історія цього формування наближається до кінця, завдяки втратам П В К під Бахмутом. Повідомив речник Східного угруповання СУ полковник Сергій Череватий в ефірі національного телемарафону. Пряма мова. Ми спостерігаємо за радіоперехопленнями і за зверненнями Пригожина в ефірі. Що в нього є тертя і конфлікт з командуванням операцією з Герасимовим. Сам Пригожин, а також його терористи ображали військове керівництво країни-агресора, в тому числі Герасимова. Природньо, що у них є якісь тертя і небажання допомагати йому, і навпаки, у Пригожина є бажання зберегти свою військово-політичну суб'єктність, стати вагомою фігурою, яка впливає на прийняття процесів у Р Ф, проте цьому перешкоджають ред, доблесть і майстерність СУ, які фактично знищили угрупування Вагнера. Воно суттєво зазнало втрат і, можна сказати, більша частина його полягла на бахмутських полях. Зрозуміло, що ці процеси ведуть до того, що їхня безславна історія в середній перспективі закінчиться. Стосовно загалом ситуації на Сході, Череватий зазначив, що противник намагається і далі проводити атакувальні дії на Куп'янсько-Лиманському та Бахмутському напрямку. Бахмут – це головне вістря їхнього удару. Тільки за цю добу в районі Залізнянського, Оріхового, Василівки, Дубово, Василівки, самого Бахмута, Іванівського ворог намагався проводити штурмові дії, здійснив сто вісімдесят вісім обстрілів ствольною та реактивною артилерією. На цьому напрямку відбулося п'ятдесят сім боєзіткнень. Ворог втратив сто дев'яносто одного військовослужбовця вбитими та триста дев'ятнадцять пораненими. В районі самого Бахмута минулої доби було двадцять обстрілів і двадцять три боєзіткнення.
На Куп'янсько-Лиманському напрямку відбулося триста сорок сім обстрілів. Цей напрямок, за словами Череватого, є рекордсменом за вживанням ворогом артилерійських і реактивних систем залпового вогню. Там відбулось п'ять авіазіткнень, тридцять п'ять окупантів убито, п'ятдесят п'ять поранено. Також, за словами полковника, на цьому напрямку вже кілька тижнів спостерігається намагання використовувати бронетехніку, яка щодоби знищується. Цієї доби підбито два танки Т сімдесят два і два бойова машина піхоти два. Росіяни місяць накопичували ракети, щоб вдарити по Україні. За даними розвідки, Росія здійснила масований удар по Україні дев'ятого березня ракетами, які змогла виробити за місяць, з урахуванням дефіциту високоточного озброєння. Повідомляє прес-служба ГУР з посиланням свого представника Андрія Юсова. Пряма мова Юсова: рашисти продовжують ракетний терор, але вже з урахуванням того дефіциту ракетного високоточного озброєння, який вони сьогодні мають. Можемо говорити про те, що місяць вони накопичували сили, зокрема, працювали виробництва. За його словами, фактично ті ракети, які російський військово-промисловий комплекс зміг виробити за місяць, окупанти витратили на українські трансформатори. Юсов уточнив, що російські запаси багатьох видів ракетних озброєнь критично низькі, і інтервал між обстрілами пов'язаний з тим, що росіяни намагаються надолужити витрати боєприпасів через виробництво, але виробляти в належній кількості вони не можуть. Калібрів у них залишилося сім відсотків від кількості, що була на початку повномасштабної агресії. Не можуть вони надолужити навіть через виробництво ті витрати, заявив він. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.